Міський голова Олександр Соколов не з'явився до суду у справі розгону Чернігівського Євромайдану. На лаві підсудних екс-начальник міліції громадської безпеки Едуард Гребенюк, який командував силовиками того дня. Мер мав би бути свідком зі сторони захисту, але на засідання так і не прийшов.
Свідок Соколов був повідомлений належним чином, причини неявки суду не повідомив.
Суддя Кулініч зазначив, Соколов все ж попереджав, що саме цього дня перебуватиме у відрядженні. Не з'явився на засідання і головний юрист міської ради Павло Вовк. Саме він у 2013-му звертався до суду і вимагав заборонити будь-які масові акції у центрі міста. Тим часом інші свідки змінюють покази. Інспектор патрульної служби забув, що отримував команди особисто від Гребенюка, хоча раніше прямо вказував на полковника у своїх показах.
Може, поясніть свої показання надані тоді суду.
Ну, поясніть, чому розбіжності?
Ну, разбежность, так как было, я так и сказал там.
Коли? Зараз чи
Ну, тогда я так говорил.
Суд продовжує допитувати свідків. Майже через 2 роки після того, як чернігівських активістів витіснили зі скверу Попудренка, конфіскували апаратуру і вперше в Україні знесли Євромайдан, винні і досі не покарані.